Про нашу євроінтеграцію поговоримо з Єгором Брайляном, міжнародним оглядачем, кандидатом історичних наук. Він до нас завітав у студію. Пане Єгоре, вітаю вас.
Вітаю.
Власне, наша євроінтеграція і термін нашого вступу у Євросоюз, наскільки він корелюється, по-перше, із закінченням війни, нашою перемогою, ну і, по-друге, із викорененням корупції, якимись кадровими чистками, які ми зараз ось почали спостерігати активно.
У першу чергу треба сказати, що в червні Україна отримала кандидатський статус ЄС, це, по суті, передостанній етап перед, власне, членством. І для того, щоб цей кандидатський статус в Україні залишався, ми маємо виконати сім речей, які були прописані Європейською комісією, і після цього Україна буде відповідати копенгагенським критеріям. Це критерії, які були прописані в Копенгагені в дев'яносто третьому році, що якщо країна хоче стати членом ЄС, то вона має мати верховенство права, ринкову економіку, багато інших моментів. Відповідно, європейські партнери нам кажуть: друзі, проведіть реформи, і після цього ми можемо говорити про вступ. Так само, безумовно, основний фактор – це війна. Тобто російсько-українська війна, вона безпосередньо впливає на перебіг української євроінтеграції. І ми побачили, що Європейський Союз вперше за свою історію надав військову допомогу країні, яка, ну, не входить до ЄС. І так само Європейський Союз наприкінці минулого року розпочав тренувальну місію ЄЮМАМ на території Польщі та Німеччини. Будуть вже тренуються українські військові, це і щодо інженерних робіт, розмінування. Тобто загалом Європейський Союз кардинальним чином переглянув свою безпекову політику. І другого-третього лютого відбудеться саміт Україна-ЄС. І що можна очікувати, це те, що прибудуть багато високопосадовців з боку Європейського Союзу. Якщо ми так подивимося ретроспективно, то е, вони прибувають до України певними групами. Тобто в травні минулого року приїхав окремо Шарль Мішель, голова Європейської ради, а потім окремо приїхали верховний представник ЄС Жозеп Борель разом з Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Європейської комісії.
Угу. Угу.
І, відповідно, ми маємо розуміти, що всередині інституції ЄС є своя боротьба за політичний вплив. Але для України важливо, що Європейський Союз продовжує надавати нам підтримку гуманітарну, економічну, військову.
І українці, які виїхали від війни в країни Європейського Союзу, вони отримують соціальну підтримку. І для України важливо показувати прогрес у реформах, тому що ми робимо ці реформи для нашого спільного європейського майбутнього. Це не якісь такі, знаєте, от реформи суто для реформ. Ні, це речі, які мають змінити країну. І наші європейські партнери кажуть про судову реформу, про продовження реформи децентралізації. Так, безумовно, зараз повномасштабне російське вторгнення, і ми обороняємося. Але для цього треба, щоб посилилися так само люди на місцях, і ми це побачили, що люди об'єднуються, люди допомагають один одному, незважаючи на складнощі з енергетичною ситуацією. Але децентралізація – це так само дуже важлива річ, яка важлива і для ЄС.
Денис Шмигаль говорить про два роки. За два роки ніхто не може дати точних прогнозів, чи закінчиться війна, чи ні. Однак ось в умовах воєнного стану, чи можемо ми впоратися з цими реформами?
Я думаю, можемо, і для цього має бути в першу чергу політична воля вищого політичного керівництва держави і так само розуміння, що ці процеси мають бути завершені. Тобто реформи почалися ще в дві тисячі чотирнадцятому році після Революції Гідності, коли Україна підписала угоду про асоціацію з ЄС. Але я хотів би нагадати, що угода про асоціацію з ЄС, яку підписала Україна в дві тисячі чотирнадцятому році, вона не передбачала перспектив членства. Тобто збільшення товарообігу так, багато інших там суто економічних моментів, включення України в освітні наукові проекти Євросоюзу, такі як Erasmus плюс, наприклад, да, програма академічних обмінів.
Угу.
Але ця угода не передбачала конкретних перспектив євроінтеграції. Після двадцять четвертого лютого Україна подала заявку двадцять восьмого лютого, в червні ми отримали кандидатський статус, і цей саміт, він має вже вирішити, куди ми далі рухаємося. Тобто, е, і що саме важливе, що Європейський Союз чітко усвідомлює, що лише надаючи Україні системну допомогу, це наближає мир в Україні і завершення війни. Тобто європейські політики побачили, ким є Путін і Російська Федерація, що це країна-терорист, що вона здійснює енергетичний шантаж Європейського Союзу, що вона здійснювала мігрантський шантаж Європейського Союзу через Білорусь, що Росії не можна довіряти. І Європейський Союз нині перебуває в пошуку своєї власної політики безпеки та оборони. Тому що в самому Європейському Союзі, ну, в Бореля, фон дер Ляєн чи Мішеля в них немає там ракет чи танків. В них є ресурси, які вони перерозподіляють. Це те ж саме стосується, наприклад, і НАТО. Да? В Столтенберга немає танків.
Угу.
Але ці, але керівники Європейського Союзу, вони перерозподіляють ці ресурси, і тепер Європейський Союз прагне більше залученості в Індотихоокеанському регіоні. Чому? Тому що саме в Азії буде е, більше населення землі, і через, безумовно, китайський фактор, що вони бачать, що китайці посилюються і треба якимось чином цьому протидіяти. І російсько-українська війна, вона посилила ці процеси, що Європейські Союзи, так само як і НАТО, і Захід в цілому, вони бачать, що Росія і Китай, вони пов'язані. І якщо Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого минулого року, то і Китай так само через економічний вплив посилюється геополітично. Європейський Союз розуміє, що йому треба діяти, але знову ж таки в Європейському Союзі процес прийняття рішень доволі повільний через бюрократію.
Ну, це притаманно західному світу. Ви зачепили тему НАТО, ще, зокрема, про неї хочемо поговорити. Анкара може схвалити членство Фінляндії у НАТО без Швеції. Про це президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сказав під час телевізійної зустрічі із молодими виборцями. Країна вимагає від Швеції видати людей, яких Анкара називає терористами, але та відмовляє. Якщо ви точно хочете вступити до НАТО, ви повернете їх нам, сказав Ердоган. Після таких заяв Фінляндія терміново зв'язалася із Туреччиною. Президент країни також зазначив, що Гельсінки наразі дотримується курсу вступу в НАТО разом зі Стокгольмом. Чи може Туреччина дійсно заблокувати вступ Швеції і Фінляндія лишиться фактично сама, сама буде вступати в НАТО? Наскільки у Ердогана великий вплив?
Я думаю, може і Туреччина за президентства, спочатку прем'єрства, згодом президентства Ердогана, вона стала самостійним гравцем у зовнішній політиці. Тобто Туреччина отримує безпеку, будучи членом НАТО, Туреччина чудово торгує з Російською Федерацією, Туреччина посилює свій військово-політичний вплив на Близькому Сході через втручання у громадянську війну в Сирії. Туреччина так само є, так само надає байрактари Україні, тобто Туреччина намагається бути таким прагматиком у зовнішній політиці. Якщо ми беремо Швецію і Фінляндію, то я хотів би нагадати, що Наприклад, пов'язують вбивство відомого шведського політика і колишнього прем'єр-міністра Улофа Пальме у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році з курдськими організаціями. Тобто це достеменно невідомо, хто його вбив.
Угу.
Але е, Швеція послідовно підтримувала курдів. Я нагадаю, хто такі курди. Курди – це найбільший бездержавний народ у світі, який мешкає в чотирьох, в чотирьох країнах. Це Туреччина, Ірак, Іран і Сирія. І Анкара вважає курдів терористами, і тому Туреччина сказала Швеції і Фінляндії: розблокуйте поставки озброєння і визнайте, і припиніть підтримувати курдів.
Угу.
Ми бачили цю, ну я би назвав, російську маніпуляцію зі спаленням Корану перед посольством Туреччини в Швеції, тому що один із людей, які стояли біля того ультраправого політика, він раніше працював на Russia Today.
Угу.
Тобто для Росії вигідно показати і посилити ісламофобію в Швеції, показати, що от бачите, все це через мусульман, через Туреччину. Але я думаю, що цього року вже має вирішитися це питання, тому що ну, мало ймовірним я бачу сценарій, що Туреччину можуть виключити з НАТО, тому що в Брюсселі чудово розуміють, і Сполучені Штати Америки чудово розуміють, що Туреччина є ключовий регіональний гравець в Чорноморському регіоні, в регіоні Середземномор'я, і в Туреччині досить сильний флот, і Туреччина, ну, вона контролює Чорноморські протоки Босфору Дарданелли. І тому, е, якщо Захід захоче допомагати Україні через там, ну, військову допомогу в Чорне море і так само контроль торгівлі, все це через Туреччину. І з Туреччиною треба буде домовлятися. І тому тут, ну, треба буде знайти аргументи. Я думаю, і ці аргументи будуть знайдені, але ця історія доволі неприємна, що створюється така інформаційна картинка, що от шведи, вони не поважають мусульман, і, відповідно, в Туреччині це ще більше викликає такі антишведські настрої, хоча ну, все це інструменталізується Росією, це зрозуміло.
Угу.
Тут єдине питання переконати Туреччину і турецьке керівництво, що Швеція і Фінляндія лише посилять НАТО, коли стануть уже повноцінними членами Альянсу.
Туреччину із НАТО виключити не можуть, а чи можуть, до прикладу, переглянути регламент вступу країн в НАТО, зробити такий виняток для Швеції, коли неодноголосно ось беруть країну в НАТО?
Ні, такого не можуть вони переглянути. І це, в принципі, основний аргумент, який стосується України, що керівництво НАТО каже: дивіться, ми в Альянсі приймаємо всі рішення консенсусом.
Угу.
Якщо всі тридцять країн погодять, що Україна має стати членом НАТО, тоді ви вступаєте в НАТО. Якщо ні, то ні.
Угу. А, е, зокрема, у Туреччини і у Ердогана будуть вибори в травні-червні, якщо я не помиляюся. Е, чи може він іще, так би мовити, підігрівати інтерес і е, ось цю риторику антишведську, зокрема, перед виборами своїми?
Безумовно, але в самого Ердогана є багато внутрішніх викликів, тобто це стосується і тих самих курдів, і питання, е, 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 питання всередині самої Туреччини. Тобто насправді е, ну, є багато шансів, що Ердогана ще раз переоберуть, е, але треба розуміти, що Ердоган просто використовує цю шведську карту в торгах з американцями, наприклад. Тобто американці не дають там еф тридцять п'ять, ну тоді Швеція і Фінляндія не вступають в НАТО. Що з американцями вирішила Туреччина, ну ми тоді змінили свою думку. Тобто Туреччина грає в зовнішній політиці, і Україні так само варто враховувати турецький досвід в посиленні своїх міжнародних позицій. Бо насправді Туреччина вміло використовує, ну, суперечки між різними країнами, вона вміло використовує переваги від співпраці з різними об'єднаннями. Тобто, будучи країною-членом НАТО, Туреччина, в Туреччині чи не основний торговельний партнер – це Російська Федерація.
Угу.
І тому це треба враховувати, безумовно.
Нещодавно топ-посадовець НАТО заявив, що Альянс готовий до прямої конфронтації з Росією. Однак лише коли заходить справа і йдеться про передачу зброї, то всі одразу говорять, що не хочемо ми ескалювати цей конфлікт. Ось такі заяви – це поки що лише риторика, чи є дійсно якісь передумови, ви бачите якісь кроки, що НАТО готове на пряму конфронтацію з Росією?
Ну, тут варто говорити не лише про пряму військову конфронтацію на полі бою, там, з використанням там, танків, авіації чи артилерії. Сучасна війна, вона стосується і кіберпростору, і клімату, і енергетики, і багатьох інших моментів.
Угу.
І всередині НАТО чудово розуміють, що Росія використовує різні формати для того, щоб знищувати єдність Заходу і для того, щоб підривати економіку України, знищувати українську націю, тобто здійснюючи таким чином геноцид проти українського народу. І я думаю, що це такий важливий сигнал росіянам, що ми готові, що ми єдині і нам, для нас немає ніяких перешкод. Тому що Насправді Росія і російський диктатор Володимир Путін уже, по суті, воюють з НАТО. І вони якби подаються пропаганді, дивіться, ну ми ж воюємо з НАТО, ми не воюємо з Україною, тому що е, там якісь натівські найманці в Україні, ще якісь інші моменти.
Угу. Угу.
Але, по суті, Росія на багатьох фронтах. Я хотів би нагадати, наприклад, про Арктичний регіон, що в серпні дві тисячі двадцять другого року Столтенберг був у Канаді, і в Канаді було створено перший центр передового досвіду НАТО з питань клімату і безпеки. І Столтенберг був у Канаді, тому що він там заявив, що Росія посилюється в військовому плані в Арктиці. І для країн НАТО, і Швеція, і Фінляндія вже скоро стануть членами НАТО, це так само важливий такий дзвіночок, що Росія постійно, постійно посилювалася в Арктиці. І це стосується там не лише України, тобто Росія є загрозою в багатьох регіонах. І що Арктика є так само тим місцем, де посилюється Китай. Я хотів би нагадати, що Китай використовує, наприклад, російські криголами, щоб торгувати через Північний Льодовитий океан. Тобто так само для НАТО Росія, ну, тобто НАТО розглядає Росію і Китай окремо, тобто Росія для НАТО – це основна безпекова загроза, а Китай, Китайська Народна Республіка для НАТО – це ну, виклик, і що Китай своєю посиленням військової могутності в Південній, Південно-Східній Азії, він, ну, є викликом і що він порушує там свободу мореплавства.
Угу. Новий виклик, за яким ми ще беззуперечно будемо стежити. Пане Єгоре, я вам вдячна за те, що е, прийшли до нашої студії, за розмову. Нагадаю глядачам, Єгор Брайлян, міжнародний оглядач, кандидат історичних наук, був у нас в студії.